На будові у Почаєві гинуть люди. У жовтні на території Лаври пішло з життя два чоловіка. Нещасні випадки стались під час зведення храму. Перший інцидент трапився дев'ятнадцятого числа. тридцятирічний мешканець Закарпатської області помер на зовнішній сфері купола святині під час монтажу металевого каркасу. Причиною смерті стала арматура, яку напередодні добре не закріпили, і вона зірвалась на чоловіка з трьохметрової висоти. Спецкомісія дослідила, що будівельник був без каски.
Арматура діаметром двадцять міліметрів на голову потерпілому. Смерть настала на його робочому місці.
Нещастя сталося на очах будівельників, з якими чоловік приїхав із Закарпаття першого жовтня. В управлінні охорони праці запевняють, що робітників офіційно оформили ще у день приїзду у Почаївську лавру. Також переконують, що людям видавали усе необхідне для підстраховки.
Працевлаштовані вони, перший працевлаштований першого жовтня.
Друга смерть трапилась вже тридцять першого жовтня і також під час робіт на куполі того ж храму. вісімнадцятирічний мешканець Почаєва шукав підробіток і звернувся до настоятелів святині. Йому дозволили працювати, незважаючи на те, що раніше парубок будівництвом не займався. Його випадок сьогодні досліджує комісія і наразі ніяких коментарів не дає.
Досвіду будівни-, на будівельних роботах в нього не було, звичайно. Він тільки прийнятий на роботу двадцять четвертого чи двадцять п'ятого жовтня.
По завершенню усіх досліджень документи передадуть на розгляд у прокуратуру. Там і визначать ступінь вини як загиблих, так і тих людей, які відповідали за безпеку на об'єкті. Сьогодні у Почаївській лаврі будівельні роботи не проводять.